Різносторонній розвиток дітей – це інвестиція в успішне майбутнє. Кожна дитина має безмежний творчий потенціал, тож підтримувати, заохочувати і допомагати – спільна відповідальність дорослих. Завдяки співпраці Ічнянської міської ради на чолі з Оленою Бутурлим з німецькими благодійниками гуртківці з Ічнянського будинку дитячої та юнацької творчості отримали меблі та інші корисні речі. Ця допомога суттєво покращить умови проведення занять для 495 вихованців закладу.
Хочу висловити слова вдячності міському голові Олені Вікторівні, заступнику голови Ларисі Леонідівні, меру міста Гревенсмюлен Ларсу Пралеру та Червоному Хресту Німеччини за турботу, розуміння, підтримку в створенні належних умов навчання та виховання підростаючого покоління. Завдяки вашій турботі кабінети гурткової роботи оновилися меблями, а саме партами, стільцями, настінними магнітними дошками. Одним із цінних подарунків для нашого закладу також є електрична швейна машинка. Тож дякуємо всім за небайдуже ставлення до дитячих потреб і сподіваємося на подальшу підтримку.